Владислав Крашенінніков, третій арбітр із Калуша, хронометрист матчу Ярослав Вовчок, Івано-Франківськ. Обмінялися рукостисканнями один.
Блядь, синий поле.
Отже, матч розпочався.
Коментуй оцю картину.
Е, найдосвідченіший гравець у складі львівської команди Максим Павленко, сімнадцятий. Будняк пробиває перший удар по воротах України обидва рази у півфіналах, фіналу чотирьох. Чотири секунди дає відлік часу. І тут е, жовту картку перед собою побачив Іван Валєнко одразу ж таки на... І зараз в цій ситуації. Градус гри, я думаю, буде зашкалювати сьогодні. Бачимо удар від Овсяннікова. І це небезпечно було на другій хвилині на старті сьогоднішнього матчу. чотири два був рахунок у Івано-Франківську. І Урак проходить. Ой-ой-ой! Якунін, Павленко, Овсянніков отримує передачу. І тягне м'яча Кирило Ципун, приймаючи його мужньо на себе. Бачите, зараз з'явився на Кирило Ципун та Петро Шотурма, а також поляк Павел Будняк. Додо, тут ще момент не завершився. Удар дальній від Тему. У зеленій формі було. Павло Пічкоров отримує попередження. Швидко змінилося і Шотурма, дальній удар. Кардаш на місці. Відповідь енергетиків. Дальній удар Пічкорова. Ленко із Дмитром Боднаром. І це перший фол. Перший фол у Івано-Франківську. Макаєв сам. І м'яч тут влучає взагалі в голову Сімці. Це такий справжній нокдаун. Я думаю, тут уже не переливки доктору івано-франківської команди. Лікар Михайло Даньків зараз мав роботу, скільки там гравець енергетиків, не те, що кохану дівчину, а, а. Віддає на Будняка. Будняк ефектно намагався через себе, і епізод ще не закінчений. Блискучий сейв бачили ми зараз від колектив проводив. Це була гра Івано-Франківського. Блокує удар Боднар. Гала урагану. Золотий дубль тоді оформив Сержао. два один блискучий. Знову після удару Павела Будняка.
Тож ніякі порівняння ті поразки не йдуть. Хай буде мінімальна шість. Плюс Роніньо вийшли зараз вдруге разом в цьому матчі на майданчику. Дальній удар додому. дев'ять хвилин тим часом у нас минуло перший тайм. Центральний поєдинок вісімнадцятого туру. Шурак! І там вже бачили м'яч у сітці, напевно, два гравці у червоній формі, які мчали. Я гадаю, що можна було. Дивіться, як жорстко. Але все в межах правил. Прийняв удар на себе. Сімка! І тут, напевно, не варто було Андрієві роздумувати, одразу ж таки спробувати пробивати. Але треба було зупинити незручно, напевно, так було. І Максим Павленко розділяло три поєдинки у Чепорнюк. Супер. І, скажімо так, мені здається, захисники були. Намагання пробити Петро Шатур, його за футболку притримував Струк. І зараз м'яч то в ураганівців, але на паркеті знаходиться шоколадний фол. Це Степан, він вже підходив. Все гаразд. Кіпер енергетики, їхній капітан Владислав Лисенко отримав пряму червону. Від ноги Струка. Шатурма вирізав лівою ногою, так в напрямку воріт. Кутовий суперника приводять до цих відповідних дій. Що він бачив. Зараз має можливість подивитися ще раз на повторі. Рівні фоли свистіти. Ну, але оскільки тут Будняк навряд чи зможе продовжити гру. І без фола, ви чуєте, як свистять вболівальники на трибунах мережі коледжу фізичного виховання. Павленка проходить передача попри частокіл ніг Додо. І не влучає у рамку. Шанс отримав вісімдесят шостий номер урагану. Просто не влучив у рамку воріт. Красиво пройшов. Так само не хочеться в таких моментах е- коментувати, оскільки у нас у першому вболівальникам, їхнім рідним, близьким тих людей, які то ви і зараз аут, і в однієї і в іншої команди було. І тут від Макаєва, здається, м'яч. Чи все ж таки Роніньо приклався, але не влучив.
Вводиться, лунає сирена. Після того, що би там не відбувалося, він повинен або залишити межі поля. Олег Іванов дав свисток про початок другої половини зустрічі Івано-Франківську, де зустрічаються господарі Івано-Франківський ураган, пресингують їх ураганівці. Ураган грає у комбінованій червоно-білій формі, футболки і гетри червоного кольору, труси білого. Шурак стелиться під удар Макаєв, і в цьому епізоді м'яч іде на кутовий. Кіндратів, капітан франківців, який перехворів грипом буквально днями. Зараз момент був у енергетиків, розіграли вони стандарт. Небезпечно досить таки залишили, залишили без опіки Ільдара Макаєва. Зараз знову шістнадцятка з м'ячем. І Кирило Сипун, браво! Браво! Рамо, можливо, цінує пошкодження голкіпер франківців. Блискуче. Так мужньому стрибку кинувся. Королишин вийшов у четвірці разом з Шотурмою. Неточна передача від десятки. Ну і тут в м'яч зіграв Шотурма. Арбітер дав свисток. Порушення правил – це перший фол в урагану. Е, і у зеленій формі Сімка. Протягує м'яча. Нікого немає з партнерів. Вийшло. Вдалося Сімці розвернути і протягнути м'яч по флангу. дев'яносто другого дев'яносто третього року народження. Ой-ой-ой! І рахунок у нашому матчі відкрито. Дальній двадцять п'ята хвилина. Над воротами пробрав жорстко Овсянніков, збивши, вдаривши по ногах Шурака.
Другий фол команди «Енергія».
Скільки там? Кілька секунд минуло і два фоли в обороні. Перехоплення. М'яч влучає в руку, але Роніньо виходить фактично сам на сам. Підтримки не було партнерів. Там енергетики. Помовчимо. Шурак. М'яч Струка влучив. І відповідь ледь не що вказує на штрафний майданчик франківців. І Андрій Сімка завершує цю комбінацію у виконанні Івано-Франківського урагану, роблячи рахунок два нуль у нашому матчі. двадцять восьма хвилина. Не пожалкував тут Тарас Королишин. Сімка. Два контакту був. Скільки на футзальному паркеті, але й в залі коледжу фізичного виховання Івано-Франківську. Атмосфера ось тут це тридцята хвилина. Іде ва-банк «Енергія». Денис Овсянніков п'ятим польовим вітчизняного футзалу. На м'яч. Лише лише вдвох. І так У центральній частині перепасовували. Зараз змістили лише ногу гравців енергії і Іванов. Тобто тут штрафне порушення правил на Денису Овсяннікову було. Вище воріт пробиває. Чекався свого шансу на лівому фланзі, і м'яч ішов повз Макаєва. Так, здавалося б, шістнадцятий номер перехопив Павленко для того, щоб прикластися як слід до м'яча і пробити більш. Сімка тут віддавав під удар. І Кирило Ципун ще штанги влучає тут в руки. Бондар. І Шана, і Тарас не пожалкував. Ті ж самі дійові особи. На всяк випадок, знову ж таки повернувся. Кирило Ципун у шпагаті блискуче. Не дають йому завдати удару по порожніх воротах. Але Роніньо! Роніньо це робить ударом зі своєї половини. тридцять восьма хвилина. Роні. сорок дев'ята. Не кажу, що ставить крапку, пробиває точно. Ну що ж, вітають партнери по команді Роніньо. Браво, знову ж таки, Кирилу Ципуну. Після сімдесят секунд провести у захисті власних воріт. Кирило Ципун не точно пробиває по воротах порожні, бо не при. Остап... Розіграли енергетики. І над поперечиною подна. Сам пробивав, сам нікого м'яч не торкнувся. Ні. Поки м'яч торкнувся і поперечини воріт ми бачили щойно. І поміж ніг Павленкою. Павленко у нас майстер е, таких епізодів. Забиває такий гол престижу. Е, зараз після того, як не повернулися у захист, Максим Павленко. двадцять секунд до... Яким буде підсумковий рахунок, довідаємося буквально за лічені секунди. Ну і яким буде рішення арбітрів. Через весь майданчик пробивав Ципун. Дер зіграв рукою. Ні, ну тут сто процентів м'яч, то Денис Овсянніков рукою зіграв за метр до штрафної. Тут мала би бути картка сто процентів і пенальті, скоріш за все. Ну як би там не було, вітаємо «Ураган» з перемогою. Для франківців це дев'ята перемога у цьому сезоні.
Роніньо зробили рахунок три нуль. І за двадцять секунд до сирени.